Сьогодні близько першої 30 почали з'являтися повідомлення, що горить аеродром Оленья. Боже, як прекрасно це звучить. От просто коли ти кажеш «горить аеродром Оленья», це вже чудово. Ось. Далі з'явилися деякі деталі, що було уражено щонайменше 40 російських літаків, серед яких А-50, це літак дальнього радіолокаційного виявлення, у росіян таких лишилося буквально пару штук у робочому стані, Ту-95 і ту-22м3. Ту-95 – це борт російської стратегічної авіації, який, зокрема, запускає ракети Х-101. Ракети Х-101 – це ті ракети, якими росіяни били по нашій енергетиці. Вони били багато по наших містах цими ракетами, вони мають величезну дальність. І також ракетою Х-101 російські виродки минулого року влітку завдали удару по дитячій лікарні «Охматдит».